Вітаю! У цьому відео я покажу, як додати чекбокс про погодження з офертою чи правилами на купівлю курсу на ваш віджет форму реєстрації. Тобто, якщо ви використовуєте свій лендінг і ви додали на віджет, який зробили на Kwiga, то ви можете додати на цей віджет так само і чекбокс. По-перше, нам необхідно створити це поле. Тобто поле буде відображатися погодження учня з правилами чи з офертою. Перейдемо у контакти і відразу відкриваємо налаштування. І ось тут ви можете додати глобальне поле. В типі поля обираємо чекбокс і додаємо назву поля. Наприклад, приймаю положення оферти. Звичайно, що цю назву ви можете змінити на яку завгодно. І ось тут ви можете вказати значення за замовченням, тобто це буде обраний чекбокс чи не обраний чекбокс. Ви самі вирішуєте, як ви хочете, тобто на реєстраційній формі чи у віджеті. Ви самі визначаєте, як спочатку при завантаженні сторінки це поле відображається. Якщо не обрано, то це потребує більшої, скажімо так, активної згоди учня чи клієнта з правилами, тобто учню необхідно прочитати та погодитися, зробити цей клік. Після цього зберігаємо. Після цього ми можемо перейти в міні-лендінги та відредагувати той віджет, в якому ви плануєте додати це погодження з правилами чи з офертою. Наприклад, ось цей ми візьмемо. І тут ви бачите саму форму, а нам необхідно додати нове поле. А якщо ви розгубилися чи може відображається щось інше, ви можете повернутися у корень, тобто знайти саме форму, щоб було написано блок form, а після цього натиснути на нього і додати новий елемент. Це буде поле, і в ньому ви обираєте, яке саме поле. Це те, що ми зробили з вами хвилинку тому, додали нове поле, тобто приймає положення оферти. Зауважу, що ось тут обов'язково відмітити, що це обов'язкове поле, а незалежно від того, чи відмітили ви це поле обов'язковим при додаванні на контакт, саме ось ця відмітка означатиме, що воно обов'язково при заповненні форми. Тобто, якщо ви хочете, щоб саме до оплати клієнт дав свою згоду, тобто відмітив тут галочкою ось цей чекбокс, необхідно ось тут відмітити, що воно обов'язкове. Звичайно, що ви можете змінити додатково назви або ж поставити, щоб воно було обрано відразу зеленим, це вже залежить від ваших вподобань. А так само ви можете зробити текст підказки, якщо це змінити текст підказки, якщо це необхідно. Після цього давайте розмістимо це поле у правильний до кнопки, тобто наверх та перетягнемо його до кнопки. І не обов'язково, але, звичайно ж, ми рекомендуємо, якщо ваші клієнти з чимось погоджуються, щоб вони відразу бачили на віджеті, з чим саме вони погоджуються. Тобто ми можемо додати посилання на текст цієї оферти. Для цього додамо ще один блок, елемент, вибачте, текст на форму. Ось він з'являється знизу, і ви можете відредагувати його, наприклад, додати з правилами і додати посилання. Це буде те ж саме посилання на лендінг, тобто ми його додамо ось так, воно стане синеньким, і ми можемо змінити розмір самого шрифта, тобто це вже такий, скажімо, зменшити його. І пропоную, щоб цей текст залишився під кнопкою. Звичайно, якщо ви хочете, щоб змінити положення, ви можете так само його перетягнути, але це вже не так важливо, тобто хто хоче, зможе відразу побачити це на цій сторінці. А зберігайте, це все, що необхідно зробити для того, щоб на вашому віджеті з'явився ось такий чекбокс, у якому клієнти погоджуються з правилами прийняття, саме з правилами проходження курсу, чи покупки курсу, чи щось інше, що ви заклали у цю оферту.